Всім привіт! Мене звати Вадим, це проект «PROSTO», і ми тут простими словами про наш ментальний і духовний розвиток. Сьогодні у нас тема, і ми поговоримо про тему стосунки з батьками і те, як не залучатися в будь-яку із своїх ролей, як навчитися розуміти те, що раніше нам зрозуміти було важко. Ось сьогодні ми про це поговоримо. Знаєш, в чому прикол от в таких стосунках із батьками? Чому в нас саме з батьками вдається найважче налагодити стосунки? І це не тільки з батьками, це і з будь-якими із близьких людей. І стає питання, чому багатьом нам значно простіше побудувати якісь стосунки із когось із нових, із оточення, да, тобто з якимось новими знайомствами, але зі старими знайомствами іде дуже важко. Вся справа в наших навиках побудування глибоких стосунків. Коли ти знайомишся з новою людиною, скільки ти про неї знаєш? Наскільки глибокі у вас стосунки з нею? Що вас об'єднує? Скільки в тебе з нею було емоційних реакцій? Так, якщо ми порівняємо, скільки ти прожив різних емоцій і скільки ти отримав вражень, і яких вражень ти отримав від людини, тільки з якою познайомився, це буде там один якийсь об'єм інформації і один об'єм якихось твоїх рефлексів по відношенню до тебе, тобто сприйняття такою людиною. А що відбувається з батьками? З батьками це ті люди, які були з тобою з самого початку життя. І особливо саме важливо розуміти, що наша психіка розвивається по певних циклах, певних етапах. Ці етапи мають різні відрізки, але один із таких значущих етапів, які можна виділити, це відрізки по 7 років. І дуже важливо розуміти, що в період з народження до 7 років ми розвиваємось виключно, ну не виключно, в основному фізично. І в нас будується наш фізичний механізм. Це одна історія. Но що відбувається з 7 до 14 років? Саме в цей момент в нас розвивається, з точки зору духовних законів, розвивається саме наше емоційне тіло. В нас формується емоція, ми вчимося сприймати емоцію і ми вчимося її віддавати, та? Тобто якось проявляти свою емоцію. Що означає вчимося? Це означає, що ми цього ще не вміли. А якщо ми не вміємо, будь-який процес навчання пов'язаний з величезною кількістю помилок. І це нормальний процес. Тобто в період з 7 років до 14 ми робимо найбільшу кількість емоційних помилок, якщо можна так сказати. Тобто наше тіло ще не досконале. І наші батьки знаходяться з нами в цей період найчастіше. Да? Тобто це ті люди, які найчастіше. Відповідно, вони також недосконалі люди, які також мають свої реакції, також мають своє розуміння світу і можуть реагувати не зовсім по-дорослому. Це нормально, коли доросла людина реагує на світ Не зовсім по-дорослому. І, відповідно, у нас є одна дитина з недосконалими емоціями, і є друга дитина з недосконалими емоціями, тільки вже у вигляді дорослого суб'єкта, який має ще авторитет, який має право тобі сказати, як правильно або як неправильно. І ось цей період, коли ми тільки вчимось і ми, відповідно, здійснюємо велику кількість помилок, для нас кожна помилка, ми так уже звикли сприймати її через больовий досвід. Для нас це певна біль, емоційна біль, да, коли ми щось робимо не так. Коли ми робимо перші якісь наші дії емоційні, а їх хтось на наші емоції не сприймає. Коли ви проявляєте ваші емоції, а комусь вони не подобаються, вони дають якусь негативну оцінку. І, відповідно, з ким у вас цей період пов'язаний? З батьками найчастіше, або з вашими вихователями. Що відбувається в дорослому житті? Батьки для вас – це ті люди, з якими пов'язана найбільша кількість травматичних і болючих якихось некоректного досвіду. Так? І крім того, що вас культура виховує таким чином, що батьки – це одне із найважливіших, що може бути в житті. І крім вашої, скажімо так, родинного зв'язку або кровного зв'язку, вас в дорослому житті з батьками може більше нічого не зв'язувати. Тобто у вас можуть бути не бути спільних цілей, у вас може не бути спільних цінностей, у вас може бути таке, що з батьками немає спільного більше нічого, крім вашої історії. Історії болючої, з якою ви ще не навчилися справлятись. Там виникла велика кількість образ, велика кількість претензій, велика кількість нереалізованих очікувань і надій, і ви, будучи дорослими, не навчилися, не здобули тих інструментів, як з цим працювати. Відповідно, до батьків у вас не буде таке відношення чисто рефлекторне, не таке відношення, як до будь-кого із нових. Про що це ми говоримо? Ми говоримо зараз не про реально, яка людина. Ми говоримо про те, як ви її сприймаєте. Іншими словами, наші батьки – це являється, можливо сказати, чи не найголовнішим майданчиком для пропрацювання вашого сприйняття світу. Тобто, якщо ми відключимось від того, що батьки – це ваші батьки, а почнемо навчитись сприймати їх як просто інша людина, якщо ви відключите ваше відношення до минулого, як це щось те, що дійсно вас стосується, от представ собі, твоє минуле до тебе теперішнього ніяк не стосується. Все те, що відбувалося з тобою колись, це відбувалося з іншою людиною, не з тобою. Як би ти відносився, як би ти спілкувався зі своїми батьками? Так? Мабуть, ти вже зараз, будучи дорослим, навчившись себе проявляти і реагувати на світ по-іншому, не маючи ніякого зв'язку з роллю, ну це ж батько, там, чи це ж мати, а ти ж її дитина. Тобто, поки ви прив'язані до певної соціальної ролі, а роль завжди вимагає, що на вас накладає? Правила. Будь-яка роль вимагає на вас правила, певну поведінку і, саме головне, певні обмеження.
Ті обмеження, з якими ви навіть не знаєте, що робити. Іншими словами, якщо вам потрібно побудувати гармонійні стосунки з людиною, будь-якою, вам потрібно навчитись розуміти, що вся справа не в тому, як себе людина проявляє, а яка ваша реакція на неї. Тобто звернути увагу, як ви на це реагуєте. І коли ви почнете, скажімо так, більш з розумінням відноситись до своїх недосконалостей, до недосконалостей інших людей, для вас чи то батько, чи то твоя кохана дружина, чи то твоя дитина, чи абсолютно чужа людина, вона для тебе буде абсолютно однаково емоційно, тому що ти ні жодному із них не надаєш тої чи іншої ролі, позитивна чи негативна. Тобто в тебе є можливість на всіх реагувати не так, як ти вже звик з дитинства, ну або з досвіду, так? А те, як є зараз наразі. Іншими словами, це здатність відлучити своє мислення від необхідного досвіду. Іншими словами, якщо взяти простіше, то вам потрібно забути те, що ви пам'ятаєте, <laughs> якщо так PROSTO, да, сказати. Звучить ідея PROSTO, але чому вона реалізовується непросто? Тому що ми звикли дуже сильно триматись за свою пам'ять, яка, до речі, сьогодні вже доказана, що пам'ять наша настільки хибна, настільки вона недосконала і наскільки вона викривляє інформацію, що, ну, по суті, пам'ять – це є та штука, яка більше для нас ілюзорна, ніж реальна.
Я, знаєш, яка прикольна штука, що ти сказав, виходить, що спочатку батьки пропрацьовують свої недосконалості в дітях, а потім діти виростають і пропрацьовують свої недосконалості в батьках. Типу, що вони неправильно живуть, вони могли своє життя прожити по-іншому, там, по третьому, по п'ятому, зробити щось інакше там, і так далі.
Угу.
Можливо, є якісь питання, які людина може сама собі задати, щоб на це можна було подивитися якось зі сторони.
Питання дійсно дуже сильний включаючий інструмент. Їх можна згенерувати дуже багато для того, щоб змінити твоє відношення через питання. Вся справа в тому, як ти знову ж таки будеш реагувати на те чи інше питання. Так? Тому, да, дійсно, варто задати собі питання, як би ти відносився до цієї людини, якби це була, наприклад, абсолютно невідома тобі людина. PROSTO інша. Чи спілкувався би ти, як би ти себе з нею вів, так? Але ми маємо поговорити про це, я хотів би поговорити про це ще більш глибше. В чому заключається суть наших стосунків уже з тими людьми, з якими в нас є певний досвід? Справа в тому, що в нашому досвіді завжди буде накопичена певна інформація про те, що відбувалося з нашими очікуваннями. От представ, чи можеш ти жити без очікувань будь-яких? Жити, не маючи ніяких очікувань.
Було б добре.
Було б добре. Що це означає? Це означає, що нам зараз навіть ця ідея здається дуже, дуже така якась незрозуміла. А як можна жити без очікувань? Іншими словами, коли ми живемо певними очікуваннями, завжди є сценарій. Або ці очікування оправдовуються, або не оправдовуються. Що відбувається з тими очікуваннями, які не оправдовуються?
Ми розчаровуємо.
Розчаровуємось, у нас з'являється образа, у нас з'являється незадоволеність, у нас з'являється обурення, у нас з'являється претензія до людини, так? У нас з'являється ще більша вимога. Ми в цей момент починаємо, можливо, захищатись або намагатись донести до людини ще більш настойчиво свою думку, що я хотіла або хотів отримати. Тобто формуємо нові очікування, тільки підбираємо інші інструменти вже через такий навіть може бути натиск. Коли людина одна, наприклад, як ти реагуєш, коли на тебе хтось або щось тисне? От просто сядь спокійно, розслабся і пропусти через себе. Який в тебе стан, коли на тебе тисне зовнішній світ?
Ну, хочеться дати супротив, якийсь опір цьому тиску.
Так. Хтось захищається за допомогою так, що ізолюється і заходить в себе, закривається і мене немає. Так? Ховається ніби як в ракушку. Хтось дає відпор, да? Тобто зворотній, йде в зворотню агресію. Хтось від цього тікає, когось просто паралізує, людина зависає, вона не знає, як себе вести, що відбувається. Так? Тобто існує таких базових 4 реакції, як ми сприймаємо, коли на нас тисне. А тепер представ, що твоє очікування або твоя вимогливість до людини накладає на неї ту відповідальність, яку вона може сприймати як додатковий тиск. Тобто для неї будь-яке твоє очікування, навіть ти кажеш, ні-ні-ні, я від тебе нічого не вимагаю, все добре. Но всередині на енергетичному рівні це відбувається. І про що ми зараз говоримо? Ми намагаємося говорити словами психології, так, чисто розбирати, як працює наша психіка. Але це дуже поверхнева така історія, яка не дає нам відповіді. Знаєш чому? Тому що психологія на даний момент не розглядає таке поняття, як, там, наприклад, енергія людини, так, або вібрація людини. Тобто психіка ці речі поки що не вивчає, тому що немає інструментів дослідження, да, щоб доказати існування тих чи інших вібрацій. Але представ, що думка твоя матеріальна. Представ собі, що інша людина відчуває твою думку. Ти сидиш, ти мовчиш. Або ти навпаки кажеш, що та все добре, я від тебе нічого не очікуєш, а очікуєш. І людина цей тиск вимагає. Це знаєш, як називається? Газлайтерство. Таке енергетичне газлайтерство, коли ти від людини щось вимагаєш, ти на неї тиснеш, вона це відчуває, задає тобі питання, чи це не це, Ти кажеш: ні-ні-ні, все хорошо, все добре. І вона відчуває, що з нею щось не так. Нібито з однієї сторони вона відчуває тиск, але коли в тебе питаєшся, ти кажеш, що ні, тиску насправді немає і нічого очікувань немає. Така людина знаходиться в дуже невизначеному ситуації. Для неї це додаткова криза, додаткова ситуація, з якою вона намагається шукати вихід. І, відповідно, ми вже знаємо, є 4 базових реакції на таку незрозумілу кризову ситуацію ззовні. Дуже добре, коли кожен із нас навчиться, а ми рано чи пізно прийдемо до цього, коли ми всі навчимося сприймати світ в першу чергу з відповідальністю за свою власну реакцію. Тобто, а як я сприймаю те, що відбувається? І брати відповідальність, брати контроль своїх власних емоцій, реакцій, сприйняттів. Після цього знімається величезна кількість претензій до зовнішнього світу, до батьків, до оточення, до стосунків, взагалі до зовнішнього. Тобто все, що відбувається ззовні, ти зразу починаєш розуміти. Ти можеш за це взяти відповідальність і починати змінювати те, що ззовні тобі не подобається. Якщо ні, ти змінюєш або відношення до цього, або взагалі змінюєш локацію. <laughs> Тобто, бо тут ти не можеш нічого зробити. Якщо ти відчуваєш свою силу, відповідальність, я можу це змінити, ти береш відповідальність і ти змінюєш. Але тут у нас є одна штука така, що ми в стосунках один одного по-справжньому не можемо міняти. Єдине, що ти можеш по-справжньому змінити, це себе і своє відношення, своє сприйняття, те, як ти їх сприймаєш. І коли ми говоримо пропрацювати батьків, пропрацювати образу, пропрацювати минуле, пропрацювати дитинство, пропрацювати якийсь негативний досвід, всі ці речі ми говоримо пропрацювати те, як ти це сприймаєш. А щоб це навчитись зробити, тобі потрібно навчитися сьогодні, тут і зараз, сьогоднішній день сприймати без очікування. Тільки ти навчишся сьогодні не очікувати чогось від дня, від іншої людини, цей інструмент стає твоїм. І тепер завдяки цьому набутому інструменту ти зможеш подивитися в минуле і знаєш, що зробиться? У тебе з'являється легкість і посмішка, ти такий тьху. <laughs> Ну це ж було незначна якась дрібниця. Образа пропадає, тобі не потрібно пробачати когось. Що значить пробачати? Ти вже не ображаєшся, бо ти розумієш. Іншими словами, для того, щоб розібратися зі стосунками з батьками або відношення до твого минулого досвіду чи дитинства, що би це не було, тобі туди потрібно влити розуміння. Де воно в тебе візьметься? Тут і зараз, сьогодні потрібно практикувати прийняття того, що є, без очікувань, без вимоги, без образи. Ось ця практика сьогодні, якщо в тебе вдасться, ти напрацюєш необхідний інструмент, щоб подолати це в минулому.
Коли в тебе з'являється розуміння сьогодні по відношенню до цих всіх, тобі не потрібно пробачати, тобі не потрібно, що там ще, відпускати щось, ну, у тебе є розуміння, так? Тобі не потрібно дуже багато речей, яких на зараз є там, знаєш, там цілі практики по цьому. А насправді треба просто, ну, розуміння. Каже, де в тебе береться стільки терпіння? Та нема поняття терпіння, це просто розуміння. Тобі потрібно терпіти там, де ти не розумієш, не приймаєш, в тебе є якась реакція, але ти її подавляєш і не демонструєш. Каже, я терплю, дивись, я хотів би проявити все, що в мене накипіло всередині, да, висказати тобі це все, вилити, але я контролюю. Ну, найчастіше це подавляю. Да? Я контролюю. Ось що ми називаємо терпіння. Але ми кажемо, терпіння, воно не вічне, да? Воно має свої границі. Тобто моє терпіння може луснути. Іншими словами, розуміння немає. Тобто ти подавляєш, подавляєш, подавляєш до тих пір, поки воно не взірве і вже не вирветься самовольно те, що ти вже не контролюєш. Але коли людина розуміє, коли в неї є ця якість прийняття, розуміння з цієї мудрості, в результаті в тебе немає ні образ, тобі не потрібно нікого терпіти, в тебе просто є нормальне, спокійне, незалучне відношення до людей, до ситуацій. Ти в цей момент, а коли в тебе є отакий стан, ти в цей момент здатний адекватно мислити, бачити речі більш реальними, а не через призму власних очікувань, образ, емоцій.
Після такої практики спокути, після цієї зустрічі взагалі пропало бажання якось ковирятися в минулому.
А для чого?
Да, тобто повне таке дійсно якесь прийняття і бажання от з нової сторінки все почати, типу, а як було, так було вже.
Ну, да, була людина, була історія, вона недосконала. Окей, відпускаєш. Я задаю дуже часто питання, що ви розумієте під словом відпрацювати? Так? Ну, що для тебе відпрацювати? Бо відпрацювання — це, по суті, має бути влитися розуміння. Практики всі там, практика вдячності, практика пробачення, чи як там, кардинальне, радикальне, да, радикальне прощення.
Прощення.
Це практики там, де ще в тебе є от, якась претензія, скажімо так. Але ти, ладно, <laughs> я відпускаю, я пробачаю. Відпускання і ці всі речі, вони проходять автоматично, як тільки в тебе з'являється розуміння. До речі, знаєш, який критерій того, що ти відпрацював і в тебе з'являється розуміння? Ось ця от емоційна форма, да, бо емоції – це також форма. Ось ця от емоційна форма руйнується. Знаєш, що ти про неї пам'ятаєш?
Нічого. На тебе просто стирається, так ніби тебе й немає. Це було десь в минулому житті, і тебе це не стосується. Ти дійсно, ти навіть дивишся на фотографію, для тебе це, ну, як з минулого втілення якогось. Да? Ти не асоціюєш більше той період з собою. Те, що було там, залишилося там, це було по відношенню до тієї дитини. В тебе асоціації з цим немає, в тебе немає претензій, в тебе немає реакції на це. Ти дивишся PROSTO на світ і на батьків, PROSTO як на людину, як на іншу PROSTO людину, де в неї і в тебе ролі немає. Батько, син, дитина. Це PROSTO інша людина.
Да, без ролі. Треба бути без ролей, да?
Да. Без ролі.
Прикольно, тобто, якщо якось підітожити, то неважливо, чи це комунікація з батьками, чи з іншими людьми, повинно бути, ну, це повинно бути без очікувань, якихось таких, да, без тиску. І тільки в такому випадку можна дійти до якогось спільного розуміння.
Да. Тобто ти можеш проявити розуміння там, де напрацюєш в собі відношення безрольове. Кожна роль, ще раз, вимагає певної поведінки і сценарію. Чому в тебе виникає очікування? Бо ти знаєш, що це театр, кожен грає свою роль, тобі роздали сценарій, який має бути, ти граєш роль таку, а та людина має грати роль яку? Ну вона ж жінка, значить вона ж має вести себе так, а вона бере і веде себе по-іншому. В тебе не сходиться це, да? В тебе виникає, вона не попадає в твої очікування. Я ж очікував, що це має бути така от людина, така поведінка, а вона не така. Що це таке? Виникає претензія, обурення. Що це таке? Навчився сприймати без ролі, але знаєш, як ти можеш навчитися приймати без ролі? Це коли ти навчишся себе сприймати без ролі. Знаєш, як це? Це позбутися власного образу будь-якого. Це найболючіший процес сепарації. Сепарувати від батьків – це така історія неповноцінна насправді. Вона не до кінця буде спрацьовувати, поки ти в тій чи іншій мірі залучений в якусь роль. Бо роль вимагає залученості. Роль вимагає певного сценарію, поведінки, обмежень, правил. І все це визначає певний образ. Представ собі, скільки прийдеться прикласти зусилля, але це можливо, коли ти руйнуєш власний образ і ти до нього не залучений. Коли ти розумієш, що це в будь-якому випадку роль. Ти цю роль відкладаєш в сторону. Тебе нічого не торкає.
Я би ще додала висновок, якщо от повернутися в тему саме батьків, гармонізувати стосунки з батьками, то це завжди відповідальність двох. Тобто не тільки скидати все на батька, батько не такий, він там не дзвонив, не писав, а ти що для цього зробив?
Да, от ми з Діанкою, коли там працювали з цим, да, вона каже, що твій батько був хорошим батьком. Вона каже, ну ні. Я кажу, а ти була хорошою дочкою?
Тобто, зі своєї сторони, як донька, тримати зв'язок, зустрічатись, бачити. Ну, то я просто не знаю, що вона розуміє під словом донька, але що б вона не розуміла, ти от була? Ні. Чому? Бо в мене до нього була претензія. Він навіть за неї не знає, він же забувся. Бо для нього подія, та, яка для тебе в дитинстві була вибухом, для нього це чергова якась штучка, яку він забувся вже на другий день.
А людина живе з цим 20 років.
А ти 20 років така, знаєш, вжата. Не піду до нього, не буду з ним говорити. І в результаті ти ж хорошою донькою не була. Але в будь-якому випадку хороший батько, хороша донька, що це таке? Там хороша дівчинка, хороший хлопчик, хороший учень. Що це таке? Це все ролі. Це все ролі. Я не говорю, що ми можемо бути без ролів. Справа не в тому. Це весь світ театру, і ми в будь-якому випадку в ньому актори. Ти в будь-якому випадку будеш в ролі. Справа в твоїй залученості в ролі. Коли ти вмієш позбуватися образу, це означає, що ти можеш виходити з однієї ролі і швидко перемикатися в іншу, або в якийсь стан бути без ролі. Якщо ти стрімко, от, сильно залучений тільки в одну роль, все це твоє обмеження. Ти там будеш вже просто грати. Пам'ятаєш, як цей фільм «Експеримент»? Взяли однакових людей, всі між собою знайомі, всі други, всі колеги, і вони всі на одному рівні. І їм роздали роль. Сказали, зараз до нас експеримент, одні будуть, ми не знаємо, що хто, але одні будуть грати роль в'язнів, а другі будуть грати роль їхніми вартовими. Так? І от, пам'ятаєш це? І в результаті вони так повходили в ті ролі, що в'язні себе почали вести як агресивні в'язні, а вартові почали себе вести відповідно агресивно по відношенню до них. Все, вони вже позабували. Попередні ролі стерлися. Вони всі знали, що це експеримент, вони всі знали, що це гра, но настільки роль для них стала залучною, тобто вони залучилися в неї. Ми так в будь-яку роль, як тільки ти залучився в якусь роль, все. Ось чому небезпечно ось така, що ми же русські, все, ти входиш в роль, ти вже іншого не бачиш. Ти агресивно захищаєш тільки це. Ми же не такі, неважно хто там, да? Ми же там, ти же мужчина, ти же должен. Як тільки ти повірив в цю роль, все, ти вже будеш неадекватно сприймати все. Все, що буде йти в твою сторону, ти вже будеш співставляти з цією роллю. Воно загрожує твоїй ролі чи не загрожує? Тому навіть про страхи, величезна кількість страхів пов'язана не тільки з смертю. Для нас часто смерть дорівнює позбутися якоїсь ролі, все, що загрожує твоєї ролі. <laughs> Що ти не спеціаліст, ти не професіонал, критика на Ютубі тобі піде якась негативна, хтось буде з тобою не согласен, хтось ще щось. Що це таке? Це ж роль. <laughs>
Угу. Страх позбутись своєї ролі, да?
Да. Він буває частіше страх залишитися, що страх вмерти від своєї ролі буває сильнішим від реального страху. Тобто люди готові самостійно в певному такому ж стані збентеженості йти на самогубство по тій причині, що їхня роль закінчилася, і вони далі не бачать без неї свого існування. У мене була роль батька, в мене було двоє дітей, в мене була сім'я, в мене був бізнес, я гарно заробляв і всіх їх там утримував і так далі. А тепер від мене це все пішло, життя забрало, у мене роль моя зруйнована. Хто я тепер без цього? Я далі життя без цього не бачу. Або коли двоє закоханих входять в цю роль, ми ж з тобою пара, ми коханці, да, там, чи як то би там не було, і тепер вона йде від нього, все, і забирає з собою твою роль. Я без тебе жити не можу. Це дійсно так. Без неї, дійсно без неї, без ролі своєї. Ти просто вже не вмієш себе ототожнювати. Ти себе ототожнив дуже сильно з цією ролью. Як часто на певному етапі розвитку наша душа себе починає ототожнювати з нашим фізичним тілом. Ти ж коли кажеш я, ти ж зачастую <laughs> говориш про своє тіло, або про свою емоцію, або про свою думку. Це ж теж тимчасово, це ж теж роль для нашої душі. Но ми так в неї залучаємось. Но є гарна новина. Після певного рівня розвитку душа настільки гарно починає це все усвідомлювати, що для неї ні її тіло, ні її думка, ні її емоція не являється чимось, чим вона себе ототожнює. Ну, приходиться момент позбутися без цього, забирайте. <laughs> Все. Що таке тоді страх смерті? Та він відсутній. Тобі просто, да.
Прив'язаність до ролі. Можливо, як варіант.
Прив'язаність до ролі, да. Прив'язаність до ролі, да. Просто ця роль, яку ти взяв нас на ціле втілення. Я жити без неї не можу. Та можеш і будеш. Життя вічне. І ти вже жив так в скількох мільйонах ролей, і ще в скількох будеш жити. А про що ми сьогодні говорили?
Про батьків.
Батьків, ролі.